Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати до продажу трикімнатну квартиру, розташовану в місті Черкаси по вулиці Жужоми. Значить, квартира у нас загальною площею сто п'ять метрів квадратних. Продаж з усіма меблями та технікою. Всі кімнати у нас роздільні. Це зараз ми дитячу бачимо, перед цим була вітальня. Із дитячої та вітальні вихід на балкон. Балкон у нас розрахований на дві кімнати. Ось такий досить великий просторий. Ось там у нас Дніпро. Ось такий двір. Квартира має власний лічильник тепла, лічильники на воду, холодну, гарячу та на світло. Це спальня для власників помешкання. Тут у нас вікна виходять на вулицю Жужоми. Кухня. Все вбудовано. Шафи у нас усі на блюмах. Лічильник газу є. Тут, до речі, газова плита, витяжка, є система фільтрації води. Ось так у нас все виглядає. Вид із кухні у нас також на вулицю Жужоми. Так. Ванна кімната. Ванна в дуже гарному стані. Є пралочка. Додаткові у нас шафки є. І переходимо до санвузла. У нас встановлено бойлер. У нас є лічильники на холодну гарячу воду. Як бачите, все облагорожено, культурно, гарненько. Ось так все виглядає.